Ну що ж, ми продовжуємо наш прямий ранковий ефір. Як ми обіцяли, у нас в студії з'явився вже наш перший ранковий гість, якого ми щойно анонсували. Ну, але для тих, хто долучився до нас щойно, Іванка зараз ще раз представить.
Отже, доброго ранку, глядачі, доброго ранку вам. Пане Петро, в нашій студії Петро Горват, відповідальний секретар приймальної комісії УжНУ. Тема розмови – нові правила цьогорічного прийому у виші України. Доброго ранку, раді вітати в нашій студії.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, ЗНО завершилося, але попереду, основна сесія завершилася, так, але попереду на, на абітурієнтів чекає ще одне важке випробування. Вступна кампанія. З чого вона розпочинається, коли вона розпочинається і, будь ласка, основні моменти, на які варто звернути увагу батькам і майбутнім студентам.
Так, в п'ятницю пройшло останнє зовнішнє незалежне оцінювання. З'явилися перші результати, перші радості, перші трошки сумніви в успішних результатах, але все тільки починається. Значить, власне кажучи, наступний крок вступника – це створення електронного кабінету. Така можливість буде доступною з двадцять дев'ятого червня по двадцять п'яте липня. Для чого створюють електронні кабінети? Для того, щоб вступник у той момент, коли вже буде доступною подача електронних заяв, був готовий до цієї подачі і щоб, власне, система подачі електронних заяв не була перенавантажена, особливо в перші і останні дні. То що, самі розумієте, термін подачі заяв досить короткий, всього два тижні, з дванадцятого по двадцять шосте липня. І е, якщо завчасно вступники будуть готові до такої подачі, то це все відбудеться набагато простіше, набагато швидше. Значить, що таке електронний кабінет і як з ним працювати і до чого бути готовим? Значить, власне кажучи, наші майбутні вступники вже реєструвалися на ЗНО, і в деякій мірі процедура створення кабінету схожа. Тобто треба внести дані сертифіката ЗНО, треба внести дані атестата, який вони лише, ну, протягом найближчого тижня отримають, тому що ще є не всі результати ЗНО. Ну і надалі вступник отримує доступ до свого кабінету, де вносить деякі додаткові дані. І що дуже важливо і завчасно треба зробити, завантажує фотокопії додатка до атестата, завантажує фотографію. Ну і для сільських вступників, скоріше всього, ще не остаточне рішення, але скоріше всього треба буде завантажити довідку про реєстрацію в сільському населеному пункті. Коли всі ці документи завантажені, то залишається очікувати дванадцятого липня.
Тобто я так розумію, що вся ця система, вона останнім часом кардинально відрізняється від того, що було там декілька років тому. Не потрібно переживати, не потрібно турбуватися за те, що твої документи, копії твоїх документів повинні бути, ну я не знаю, в багатьох вузах України, і тобі потім потрібно буде це все туди відправляти, збирати і так далі, і так далі. Саме цей електронний кабінет Дає змогу просто зареєструватися, завантажити собі в профіль всі дані і потім, ну, тобто спокійно, як то кажуть, подавати заявки, так?
Так, це значно зменшує навантаження і на вступника, і на вступ... приймальні комісії. Ну, але піднімає відповідальність вступника. Тому що деякі речі, які вступник відзначить при подачі електронної заяви, в принципі, змінити вже не можна буде.
У мене таке питання, тобто тут дві сторони медалі, адже ми добре знаємо, особливо ті, хто минулого року складав і вступав, так, що система, ці сервери, вони дуже перевантажуються, і зайти в свій особистий кабінет е, на свій аккаунт дуже важко, коли система просто, просто вибухає від цього, від кількості запитів. Тобто і цього року також слід очікувати на такі перевантаження?
А, ну, власне, про це важко сказати, тому що ми з року в рік даємо просту рекомендацію. Не подавайте заяви о дев'ятій годині дванадцятого липня. Ну, ви сам...
Вечір, вечора.
Ну так, <laughs> ну так, важливо, насправді важлива ремарка.
Ні, ну зранку в перші дні зрозуміло, що може бути трошки велике навантаження, але завжди протягом двох тижнів, я думаю, що система спокійно прийме заяви всіх бажаючих, тим більше, що порівняно з минулим роком кількість заяв трошки зменшена можливих. Тобто в цьому році вступник може подати дев'ять заяв на чотири спеціальності.
Чи, можна ще раз, будь ласка, скільки заяв?
дев'ять,
Дев'ять заяв. А в, кількість вузів?
чотири спеціальності. Кількість вузів не регламентована. Тобто це можуть бути чотири спеціальності в одному вузі, це можуть бути в різних вузах, це справа вступника. Кількість таких заяв не регламентована.
Пане Петро, напевно, абітурієнт телефонує нам, можливо, в студію, бо ж батьки, доброго ранку, ми вас слухаємо.
Прошу.
Да, здравствуйте. Но меня больше интересует все-таки, какие позитивные изменения насчет вступления и подачи заявлений э, на заочное обучение. Это первый момент. Второе. Э, в некоторых вузах и в многих странах есть так называемое а, образование э, третьего возраста. То есть, когда э, пенсионеры, кому за шестьдесят, семьдесят, не хотят сидеть дома на лавочках просто, да, а хотят учиться. То есть, и, есть ли у вас такая возможность и помогаете ли вы такой категории, пожалуйста?
Ну, насправді, останнім часом дуже, дуже багато ми чуємо, що люди, так, запити є.
Запит є на, на такі навчання. Пане Петро, як ви прокоментуєте?
А, ну, по-перше, щодо заочного навчання, то дійсно процедура вступу на заочне навчання спрощена. Вступники на заочну форму, на відміну від минулих років, теж можуть подавати електронну заяву. Тобто в минулі роки вступник на денну форму подавав електронну, на заочну мусив приїздити в вуз, подавати документи.
Ну, але є інший нюанс, що в минулі роки заява на денну і заочну форму одної і тої ж спеціальності в одному і тому ж В Н З вважалася однією заявою. Зараз це різні заяви. І тому у число дев'ять заяв входить і денна, і заочна, і чотири вибрані вступником спеціальності.
А, входить і заочно. Заява на заочно.
Я би просто хотів ще відмітити, що ці дев'ять заяв, вони стосуються тих спеціальностей, де вступник претендує на державне замовлення. А на ті спеціальності, де вступник в заяві ставить галочку тільки за кошти фізичних і юридичних осіб, кількість заяв, в принципі, не обмежена. Тобто він може подати яку завгодно кількість заяв для участі в конкурсі за кошти фізичних і юридичних осіб, ну, тобто за контракт. Ну, на друге питання, що можна сказати, значить, питання другої і так званої наступної вищої освіти зараз досить просто розв'язується. При бажанні вступника в нього є два варіанти. Значить, перший варіант, маючи будь-який диплом не нижче бакалавра, він може вступати на бакалаврат іншої спеціальності, на курс не нижче другої, другого і продовжувати навчання. А може спробувати так званий перехресний вступ в магістратуру. Ні вік, ні інші категорії тут нічим не обмежені, було би бажання навчатися. Тобто, будь ласка, приходьте, вибирайте спеціальність.
А от минулого року багато було бажаючих вже людей старшого віку вступити і продовжити навчання?
Ну, власне, статистику окремо ми не вели. Для нас всі вступники є вступниками.
Вступниками. Вступниками. Ну от ви говорили щойно про те, що цього року очікується трохи менше заяв, ніж року минулого. І зараз ми говоримо про те, що чи потрібна освіта ну, людям старшого віку і взагалі заочникам. Ми вийшли на вулиці нашого міста і вирішили запитати в наших містян та гостей нашого міста взагалі, чи потрібна зараз вища освіта. Давайте подивимось відповіді, які вони нам дали, і потім будемо пробувати прокоментувати за те, що ми почули.
Ну, думаю, що так. Бо все-таки це людина розвивається. Чим більше знає, тим вона, вона більше стає людиною.
Я не думаю, що потрібна вища освіта всі, всім підряд. Да? Е, я знаю багатьох художників, е, талановитих художників, е, талановитих письменників, талановитих економістів, е, ай ті-спеціалістів, які не мали вищої освіти. Але тим не менше, але знову вертаємося до першого, працювали над собою, починаючи з, з початку. Угу. Працювати, от і все. А все інше то додається. Так як техніка на велосипеді. Якщо ви в дитинстві навчилися, то ви і в сімдесят сядете і поїдете, якщо ви навіть перед цим п'ятдесят років не їздили.
Потрібна. Бо без вищої освіти далі, коли вже приходить старость, нічого не зробиш.
Ні. Знаєте, не потрібна всім вища освіта. Е, по- Потрібна е, освіта для виробництва, технічна.
Бо вища освіта, ну як, ну, ну, ну всі захочуть бути, я знаю, сидіти мерами чи ще десь <laughs> з вищою освітою, а працювати хто буде? От е, технічна, бо треба розвивати. Технічна, е, зараз такі, ну, але технічна освіта потрібна. Той, хто мете вулиці і укладає асфальт, хоч немає вищої освіти, але я їм платила би більшу зарплату, тому що вони роблять таку, ви бачите, що, що з нас є без тих, без тих людей. Значить, треба платити більшу зарплату, щоб ці люди йшли і працювали зранку до вечора, не мели раз десь у тиждень. І вони би, вони би працювали. Бо не всі здатні е, мати вищу освіту, не всі здатні вчитися у теперішніх е, умовах, в теперішніх вимогах світу глобального.
На сегодняшний день я не думаю, что нужно. Если где-нибудь в Европе, да, а в Украине э, сложно сказать, что оно нужно. Сейчас можно м, добиться и научиться чего угодно у людей, у мастеров, э, в интернете, где угодно, но не по нашей старой системе. Либо менять полностью систему образования, которая есть у нас в стране, либо э, идти как-то своим путем, наверное, добиваться. Так будет быстрее и правильнее.
Я считаю, что это не обязательно. Э, Как бы самой есть высшее образование, но, к сожалению, система хромает. И я считаю, что достаточно просто походить на какие-то курсы. То есть можно всему научиться, если у тебя есть желание, если ты хочешь этого. Этого не обязательно идти в высшее учебное учреждение.
Ну, це вже індивідуальне, ви знаєте, дехто, напевно, я думаю, що вона потрібна, але не завжди людина з вищою освітою. Є такі професії, які не, не, не потребують вищої освіти, і дуже гарно в них себе реалізують люди. Так що це вже індивідуально, як на мене, це індивідуально. Хто що забажає.
Вища освіта потрібна всім, гадаю, навіть якщо людина не зможе себе реалізувати, її освіта, її освіченість, обізнаність, вона, звичайно, зіграє свою роль.
Всем однозначно нет. А, потому что все просто не хотят.
Ну, я думаю, що так, все-таки треба, тому що е, ну, якщо все-таки людина вчиться в університеті, то вона щось для себе е, має, вона щось дізнається нове. Якщо вона все-таки не буде працювати по своїй професії, але вища освіта – це добре.
Обов'язково. І не тільки одна, а декілька. Не тільки вища освіта потрібна, і академія, і аспірантура. Чим далі, тим краще.
Не думаю. <laughs> Зараз користі від вищої освіти, да, якщо хороша в тебе база, це грає велику роль, але насправді вона не потрібна. Просто тобі треба любити тим, чим ти будеш займатися в подальшому.
Ну, вища, вища, наприклад, заклади першого, другого рівня акредитації по акредитації, вони різні, коледжі теперішні, колись це були технікуми. Їх треба, тому що вони дають молодшого спеціаліста. От є велика категорія дітей, для яких молодший спеціаліст – це робітнича, робоча професія, але з хорошими знаннями. Значить, їх багато дітей в Словаччині залишається, воно потрібне. Но те, що дуже багато вузів є таких, які випускають однорідні, от, наприклад, юристи, там, ну їх уже стільки, у-, уже навіть чергові деякі мають юридичну освіту. Мав би бути підхід якийсь державницький інакший. Ну, взагалі-то, чим освіченіші люди, то нібито ми би мали десь займати високий щабель, як нація у, серед країн інших. Але, на превеликий жаль, мій досвід свідчить про те, що дипломи навіть два, вони ще далеко не відповідають тому, що я, допустим, як методист, вимагаю від початківця-викладача там тої дисципліни, чи фахової, чи загальноосвітньої. На превеликий жаль.
Ну що ж, ми бачимо, що питання досить філософське, ну насправді.
Ну, тобто багато думок було в людей. Як, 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 ну, я таку е, простежила систему, що молодші, молодь більше з, е, зважала, схиляється до того, що не треба, а старші більше треба, і чим більше, тим краще.
Схиляється до думки.
Як вважаєте ви, от з погляду працівника е, Міністерства освіти, так?
Ну, я не в Міністерство освіти взагалі.
Ну, <laughs> людина, яка працює в цій сфері.
Ну, питання дійсно філософське, але з мого погляду звужується коло спеціальностей, де можна досягнути успіхів без все-таки якісної вищої освіти, як би не говорити.
Ну, але, до речі, досить багато думок прозвучало про те, стосовно того, що, ну, останнім часом дуже набирає, набирає популярність освіта дистанційна і, насправді, різні інтенсиви, так, різні навіть вищі навчальні заклади, які знаходяться за кордоном, вони пропонують дистанційне веб-навчання і так далі, і так далі, де ти потім так само отримуєш диплом і так само потім підтверджуєш всі свої знання, які ти здобував, щоправда, дистанційним шляхом.
Різні інтенсиви, курси, тренінги.
От.
Ну, тут теж можуть бути різні думки. Моя думка, що перша освіта все-таки має бути очна або стаціонарна. А вже дійсно підвищення кваліфікації, додаткові, друга освіта і так далі, все це, звичайно, краще і якісніше можна робити за допомогою тренінгів, дистанційних курсів і так далі і тому подібне.
Пане Петро, у нас залишається буквально кілька хвилин. Ви маєте змогу основні моменти ще раз нагадати а, глядачам, для яких інформація ця, ця є важливою.
Ну, я би ще раз хотів звернутися до вступників, які склали ЗНО і готуються до подачі документів. Значить, з двадцять дев'ятого червня нагадую, що є створення електронних кабінетів. А при приймальних комісіях, в тому числі у нас, буде працювати консультаційний пункт. Якщо є питання, якщо є якісь проблеми, є технічні проблеми з завантаженням цих сканів, фотокопій і так далі, приходьте до нас, ми допоможемо, проконсультуємо і взагалі зважене рішення краще приймати, відвідавши вищий навчальний заклад.
Тобто не електронно, а от прийти на місце і...
Ну, заяви можна подавати електронно і так далі, але перш ніж подати заяви, є достатньо період часу, фактично до дванадцятого липня. Ми радимо відвідати вищий навчальний заклад, ми радимо ознайомитися з умовами навчання, з нюансами спеціальності, отримати консультації, а тоді вже зважено розставити пріоритети. І дуже уважно треба думати над пріоритетами. Все-таки у кожного є спеціальність своєї мрії, і вона має бути пріоритетом номер один.
Всі запам'ятали, ми вам дуже дякуємо. У нашій студії Петро Горват, відповідальний секретар приймальної комісії УжНУ.
Дякую.
Говорили ми про нові правила цьогорічного прийому у виші України. З вами ми, друзі, не прощаємося, але відпускаємо вас на перерву. Це випуск новин, слово до тебе. Опісля вже зустрінемося з вами у цій студії в програмі «Ранок на Тисі».